Рівно шість разів прокувала зозуля в старовинному настінному годиннику, що висів на почесному місці у кабінеті директора. Цей дзвінкий звук, мов відлуння волі, працівники невеликої швейної фабрики чекали з погано прихованим нетерпінням, бо він означав одне – нарешті настав кінець робочого дня. Швейні машинки зітхнули в унісон, руки втомлено опустилися, і думки всіх розбіглися, хто до дітей, хто до каструлі, телевізора, хто просто в тишу власної кімнати. Не всіх, звісно, чекали тепло і затишок, у когось вдома сварки, в когось самотність, але навіть ті, хто йшов у порожню оселю, прагнули залишити межі цеху. Тут, попри звичку, день за днем точилася одноманітна праця, що рідко приносила задоволення. Тому робітниці лише й мріяли, як швидше скласти тканини, загасити лампи над швейними машинами і піти геть з цього місця, яке називали роботою, але часто сприймали як тягар. Втім, серед них була одна, мов біла ворона, Ангеліна, новенька, тиха, трохи відсторонена. Її темне волосся завжди зібране у скромний пучок, а руки вічно зайняті. Вона приходила першою, йшла останньою і ніби черпала сили з того, що для інших було виснаженням. Та вона ж не сповна розуму, знизували плечима інші жінки. В тебе ж немає ні чоловіка, ні дітей, одне ліжко в гуртожитку, але ж не обов'язково все життя на роботі сидіти. Того вечора, коли всі вже хапалися за сумки, її зупинила смаглява весела Ліда, з якою Ангеліна зрідка перекидалася словом. «Ангеліно, ну ти йдеш чи як?» «Ні, Лідонько, ще трохи залишусь. Оцей шов зовсім не вийшов, кривий, мов змія. А рука в мене ще не така точна, як у тебе. Мій виробіток нижчий, і я не хочу тягнути бригаду назад. Віктор Олександрович тоді точно премії нас лишить». Лідія примружила очі і з неприхованою підозрою оглянула вражаючий стосик робочого одягу, зшитого руками новенької, Ангеліни. Щось тут не так, подумалося їй, надто вже багато, надто вже рівно, і все це з обличчям янгола і тихими відповідями, мов із книжки про ідеальних працівниць. Лукавиш, дорогенька, ой лукавиш. Але нічого, промайнула думка в голові Ліди, сьогодні ми тебе на чисту воду виведемо, нам тут у бригаді щурі не потрібні. Вголос же вона натомість сказала поблажливо, з ледь прихованою іронією: «Дивись, тільки не затримуйся до ночі, бо той твій запал швидко вигорить. Як почнеш втомлюватися, то й брак піде суцільний, а ми тут, між іншим, якісний одяг шиємо, не аби що». З цими словами бригадирка вийшла з цеху, залишивши Ангеліну саму.
Та лише дочекалася, поки клацне дверна клямка, і мов би струм пройшов її тілом. Вона швидко зіскочила з місця і майже бігом подалася до невеликої підсобки. Звідти невдовзі повернулася з переможним блиском в очах, обіймаючи велику коробку, мов скарб. Гадаю, цього на сьогодні вистачить. Треба б усе це вже додому віднести, прошепотіла сама до себе з виразом вдоволення, що аж світився на обличчі. Розкривши коробку, Ангеліна обережно, ніби це були коштовності, почала викладати вміст у просторий баул. Її рухи були неквапливі та зосереджені. Здавалося, кожен шматок тканини мав для неї особливу цінність. Зрештою, трохи поміркувавши, вона рішуче застібнула баул, загасила світло в цеху і вирушила до прохідної. Там, як завжди, чергував Іван Петрович, сивий пенсіонер з добрим серцем, що завжди дивився на Ангеліну з батьківською поблажливістю. Саме на його зміну вона й розраховувала. Сподіваюся, що сьогодні він не стане перевіряти сумку, майнула думка. Та не судилося. Як на гріх, у той момент біля прохідної зібралася ціла делегація. Серед них кілька працівниць цеху, охорона й сам директор, сердитий, мов грім у весняному небі. Очі його палали, щелепа зціплена. Лідія, не стримуючи задоволення, повідомила про підозру. Новенька, мовляв, лише вдає працьовиту, а насправді краде, і краде не що-небудь, а продукцію фабрики. Саме він, директор, колись розчулився її історією. Без досвіду, лише після якихось курсів, у бідному одязі, з очима повними сліз, довірився, повірив, а вона, змію він пригрів на грудях. Йому з дитинства вкладали в голову «допомагай ближньому, навіть якщо той прибиральниця чи працівниця без стажу». Так вчив батько, так передавалося з роду в рід. Але чим далі йшов час, тим більше переконувався, доброта – розкіш, яку часто використовують ті, хто її не заслуговує. Світ змінювався, ставав цинічнішим, і навіть ті, хто здавалися щирими, могли виявитися звичайнісінькими пройдисвітами. Віктор Олександрович того вечора був налаштований рішуче. В голові вже вимальовувалася сцена гучного звільнення новенької швачки, а якщо виявиться, що крадіжка серйозна, то й виклик поліції. Бо, за словами сторожів, Ангеліна неодноразово з'являлася на прохідній із якимись пакунками, які потайки виносила за межі фабрики. А тепер, мов остаточне підтвердження, через невеличке віконце охорони всі бачили, як вона тягне важку картату сумку. Її габарити й об'єм сумнівів не викликали, точно не особисті речі, а найпевніше вкрадена продукція. Зовсім вже сором втратила, з гірким розчаруванням подумав директор.
Щойно Ангеліна ступила на поріг прохідної, як просто до неї підбігла Лідія, рішуча, мов гроза. «Ану, показуй, що несеш у тій торбі, кралечко? Що там у тебе, банки з огірками чи рулони з халатами?» Жінка зблідла, а тоді щоки налилися полум'яним рум'янцем. Руки тремтячі прикрили обличчя, і вона зронила кілька схлипів. Я, я не хотіла нічого поганого». «Не вдавай з себе мученицю», – гаркнула Ліда, не приховуючи обурення. Віктор Олександрович тим часом узявся розстібати блискавку на сумці. Напруга зависла в повітрі, мов перед грозою, але щойно присутні заглянули всередину, їх мов струмом вдарило. На мить настала тиша. А директор, глянувши на заплакану Ангеліну, раптом тихо промовив: «Давайте я допоможу вам донести це додому». За п'ять років до подій, що згодом сколихнули життя Ангеліни, у невеличкій орендованій квартирці панувала тиша, яка з кожним днем ставала дедалі гнітючішою. Веселощам там було не місце, бо на дивані з незмінною пляшкою сидів Сергій, кремезний, огрядний чоловік трохи за тридцять. У його погляді давно згас той вогник, що колись полонив серце Ангеліни. І цього разу його знову звільнили, вкотре, без особливих церемоній. Причина була стара, мов світ. З'явився на зміну явно на підпитку, виливаючи з себе не лише запах алкоголю, а й байдужість до будь-якої відповідальності. Ангеліна вже й не рахувала, скільки разів робила йому зауваження, плакала, вмовляла, погрожувала, але все марно. Для Сергія такі дрібниці, як втрата чергової роботи, були не приводом для змін, а лише зайвою нагодою посидіти з приятелями за чаркою. Чоловік має право на відпочинок, повторював він, відкидаючись на спинку дивану, впевнений у своїй правоті. А те, що гроші на ці відпочинки він забирав із сумочки дружини, то нишком, то під приводом дрібної покупки, він і за гріх не вважав, адже за його логікою чоловік із жінкою одне ціле, а в одного цілого все спільне, і радощі, і проблеми, і гроші. Та в Ангеліни була вже зовсім інша думка. З кожним днем їй ставало дедалі важче виносити цю роль годувальниці, опори, берегині і водночас жертви. Колись вона кохала Сергія донестями, так, що затьмарювалося все навколо, не чула ні подруг, ні рідних, які в один голос попереджали: він не для тебе, спивається, ледар, грубіян. Батьки, що бачили наскрізь цього чоловіка, благали її не поспішати йти під вінець. Але тоді Ангеліна лише знизувала плечима і з посмішкою відмахувалась: «Ви його просто не знаєте».
Після весілля Сергій ще трохи вдавав із себе трудівника, торгував на ринку китайськими телефонами, щось підробляв на стороні. Та з народженням донечки Наталки його рішучість зникла остаточно. Дитина, мовляв, заважає спати, а його ніжна творча душа не витримує безсонних ночей. Недовго думаючи і не надто переймаючись наслідками, Сергій звільнився з магазину, де й так ледь тримався. Цим кроком він остаточно занурив родину в трясовину безгрошів'я. Ангеліна, як могла, тягла все на собі, працювала бухгалтером на овочевій фабриці, але посада ця була зовсім не престижна і оплачувалася доволі скромно. А ще ж на руках мала донечку маленьку, Наталку, тож ледве зводила кінці з кінцями. Доводилося жити на дитячу допомогу, символічну суму, що ледь покривала потреби дитини. Добре, що на фабриці розуміли ситуацію, іноді видавали овочеві пайки, щоб підтримати свою бухгалтерку в скруті. А ще хоч якась надія була на допомогу батьків, стареньких, із мізерними пенсіями, але з великим серцем. Вони з останнього ділилися з дочкою і онукою, тоді як зять, зручно вмостившись на дивані, навіть не робив вигляду, що йому соромно. Він цілими днями лежав перед телевізором, перемикаючи канали і розмірковуючи про несправедливість життя. Наталочка підросла, перестала будити вночі своїм плачем. Здавалося б, саме час голові родини прокинутись від сплячки і почати хоч щось робити. Але за півтора року безтурботного існування Сергій так звик до ледерства, що вже й не уявляв себе в іншій ролі. Коли Ангеліна просила бодай піти на співбесіду, він важко зітхав, мов герой трагедії, і нарікав на те, що роботодавці його не цінують. Мовляв, усі місця не для нього, то платять копійки, то здоров'я не дозволяє, а те, що дружина підшуковувала вантажником чи охоронцем, взагалі образа його гідності. І тоді Ангеліна зробила те, чого так довго намагалася уникнути. Пішла на повний робочий день, залишивши догляд за донькою на чоловіка. Вибору не лишилося, треба було годувати родину. Вона все ще вірила, що зможе врятувати цей шлюб, сподівалась, що колись, коли донька підросте, щось зміниться, що Сергій, згадавши про свою чоловічу гідність, прокинеться від летаргічного сну і стане тим, кого вона колись так щиро кохала, турботливим, працьовитим, люблячим батьком і чоловіком. Та останнім часом Сергій мав нове захоплення, що перетворилося майже на ритуал. Щовечора, ледь дочка вкладалася спати, він відкривав холодильник, де завжди стояла пляшка пінного напою, щоб зняти стрес, як він сам казав. Цей заспокійливий еліксир став для нього куди важливішим за родину, відповідальність чи самоповагу. І саме він, як виявилося, мав принести в їхнє життя справжнє лихо.
Того дня в Ангеліни увірвався терпець. Знову вже вкотре вона не дорахувалася грошей у гаманці, а в холодильнику замість м'яса чи сиру красувалася пузата пляшка з піною на етикетці. Серце її стислося від образи, а в голові промайнула думка – досить. Вона здійняла такий скандал, якого в їхній квартирі ще не було. Кричала, плакала, кидала йому в обличчя правду, якої він вперто не хотів чути. Але Сергій, як зазвичай, лишався байдужим до її слів. Його обурило лише одне – коли вона схопила пляшку та вилила її вміст просто в мийку. Це було святотатством в його очах. «Я тебе попередила», – холодно мовила вона, вже на порозі. «Повернуся з роботи і підемо подавати на розлучення. Натусю, не забудь погодувати». «Та я ж стараюся», – вигукнув він услід, «зі шкіри пнуся заради вас. Що ж я винен, що в нашому містечку нормальної роботи нема? А те, що я з дитиною вдома сиджу, це що, не жертва? Всі чоловіки гигочуть із мене, мовляв, баба в хаті. То хоч іноді мені дозволено трохи розслабитися, чи ні?» Говорив він це то жалібно, то з претензією, граючи роль страждальця. Але щира правда була в іншому. Сергій ніколи не вмів і не хотів брати відповідальність за своє життя. Його ще вісімнадцятирічним вигнали з батьківського дому. Батьки втомилися від його безладдя та впертості. Вони сподівалися, що самостійне життя навчить його мудрості, змусить подорослішати. Та сталося навпаки, він швидко знайшов маму на заміну, тиху, добру Ангеліну, яка покохала його щиро і стала йому опорою. Щоправда, дуже швидко з'ясувалося, то не вона вийшла за нього заміж, а скоріше він, за її наївну віру, терпіння і нескінченну турботу. Ранок після сварки видався напрочуд тихим. Ангеліна, залишивши за спиною важкий погляд на свого чоловіка, попрямувала на роботу, намагаючись не думати про найгірше. А Сергій, ніби нічого й не сталося, влаштувався на кухні, ліниво потягнувшись, і з сумом глянув у бік мийки. Саме туди ще вчора ввечері витекла його остання відрада, пінний напій, який дружина безжально вилляла, показавши, що прийшов кінець її терпінню. Донька Натуся тим часом сиділа в кімнаті, заглибившись у світ дитячої уяви. Вона гралася зі своєю улюбленою лялькою, подарунком від дідуся, зробленим власноруч. Дворічна дівчинка була надана самій собі, але батько не переймався, йому було не до того.
Не минуло й кількох хвилин, як доля, здавалося, підморгнула йому крізь шибку. Повз будинок проходив старий шкільний приятель Сергія, щасливий, життєрадісний, з блиском в очах і пляшкою в руці. Не стримуючи захоплення, Сергій висунувся у квартирку і гукнув привітання. Той відповів, що поспішає на річку, де вже зібралася весела компанія друзів. Якщо хоче, хай підтягується. І як тут було втриматись? Недовго думаючи, Сергій похапцем зібрався, схопив Натусю на руки разом з її лялькою і, зачиняючи двері, збрехав сам собі, що прогулянка піде дитині на користь. На березі річки його швидко захопила гомінка компанія. Сміх, жарти, пляшка, що гуляла по колу. Про доньку він забув. Аж раптом, коли сонце вже схилялося до обрію, його ніби блискавкою вдарило. Дитини ніде не було. Почалася паніка. Весь гурт кинувся шукати дівчинку, але марно. Лише Сашко, той самий веселий приятель, знайшов на піску маленький рожевий черевичок. Біля нього змазані сліди, що вели просто до води. Стало ясно. Натуся впала в річку. Швидка течія, мов хижий звір, безжально підхопила тендітне тіло і понесла його далеко вниз. Сергій зблід. Серце його гепнулося десь внизу живота. Він раптом усвідомив: це не просто трагедія, це може бути кінець його життя, принаймні свободи. Недогляд, халатність, залишення дитини в небезпеці, що спричинило смерть і в'язниця – зовсім не абстрактна загроза. Викликала рятувальників, прибула поліція, та й найстрашніше було тоді, коли на берег прибігла Ангеліна. Її крик можна було почути за кілометр. У розпачі вона кинулася до чоловіка і, плачучи, намагалася втопити його в річці, як той бездумно втопив їхню дитину. Поліцейському довелося з силою відтягувати її, бо горе матері перетворилося на сліпу лють. Відтоді минуло п'ять років. Зрозуміло, жінка з Сергієм розлучилася. Йому, як і передбачалося, суд виніс суворий вирок. Реальний термін у колонії, та ще жорсткіший вирок виніс йому тюремний побут. Там, серед таких самих помилкових, як він, Сергій отримав власний урок відповідальності. Його поселили в найтемніший, найвогкіший кут камери, а товариші, по нещастю, щодня нагадували йому, що з дітьми не жартують. Але чи приносить це бодай якесь полегшення матері, яка щодня прокидалася і засинала з порожнечею в серці? Навряд. Ангеліна продовжувала жити ніби в тумані, роздираючи себе внутрішньо, звинувачуючи за той фатальний день, коли зневірена все ж залишила доньку на батька. І не раз питала себе, чому взагалі колись повірила, що з ним можна було створити щось схоже на родину.
Місто, вулиці, навіть зачинені двері дитячої кімнати – усе їй боліло. Тому вона зібрала речі, змінила номер телефону, попрощалася зі спогадами та вирушила світ за очі, подалі від минулого, яке не відпускало, опинилася в невеличкому містечку, десь за кількасот кілометрів. Там вона й закінчила курси швачок, отримала тісну, але свою кімнатку в гуртожитку напівмертвого заводу, влаштувалася на текстильну фабрику. Працювала мовчки, справно, без претензій. Усі думали, що вона просто тиха, стримана, ніхто не знав, скільки болю було за цією мовчанкою. Аж ось одного дня начальниця Лідія Сергіївна помітила щось дивне у великому полотняному мішку, який працівниця щовечора забирала з собою. Її зупинили для перевірки. Мовляв, процедура. У кімнаті з'явився і Віктор Олександрович, директор фабрики. Він розв'язав мішок і витяг звідти кілька маленьких іграшок, акуратно зшитих із клаптиків. У кожної кишенька із жменькою цукерок і листівка. У листівці прості щирі слова, звернені до вихованців дитячого будинку. Жодної крадіжки, жодної вигоди. Все з любові, з болю, що шукав виходу. Це що ж, із відходів? І ти кожного дня сиділа тут, щоб зшити їх? Здивовано запитала Лідія, заглянувши через плече директора. Так, прошепотіла Ангеліна, знітившись, наче школярка. Їй було соромно не за сам вчинок, а за те, що довелося його пояснювати. Віктор Олександрович мовчав, довго дивився на вироби, а потім підняв погляд. Не гнівний, а теплий. Його зворушила ця мовчазна жертва, ця здатність творити добро зі шматочків болю. Ніякого звільнення, звісно, не було. Навпаки, директор особисто повіз Ангеліну до місцевого дитячого будинку, де малеча вже чекала на свій маленький шматочок свята. І хоча ці іграшки були прості, з клаптів, без фабричного блиску, вони були зшиті з серцем. І як це не дивно, саме вони стали найкращим подарунком, який діти могли отримати. Вже майже спокійна, хоч і втомлена до краю Ангеліна стояла на подвір'ї дитячого будинку. Сонце пробивалося крізь листя старих кленів, діти бігали навколо, сміялися, гралися з принесеними нею ляльками та зайцями. І раптом, наче грім серед ясного неба, жінка побачила в руках однієї з дівчаток дерев'яну ляльку.
Кинувшись до неї, впізнала вона у новоприбулій дівчинці свою доньку. Якби не лялька, не звернула б вона на неї жодної уваги. Наталочка не потонула. Відвела її від батька стара циганка, побачивши, що той вельми захоплений більш цікавим заняттям. Цукеркою приманила вона дитину. Увесь цей час дівчинка жила в таборі, її виховувала внучка тієї циганки, дівчина на ім'я Аза. Вона щиро піклувалася про дівчинку, але, дізнавшись, що її готують до примусового шлюбу, вирішила втекти. Але Наталочку з собою не взяла, не було жодних документів, лише забрала її з табору. Залишила дівчинку біля воріт дитбудинку, сподіваючись, що там хоч щось для неї зміниться на краще. Ангеліна тим часом шила іграшки для чужих дітей, кожна з яких була ніби спробою доторкнутись до втраченої доньки. І доля, мов мовчазний свідок її страждань, підказала дорогу через клаптики до серця власної дитини. Попереду ще були сумніви й аналізи, тест Д Н К, офіційні процедури, адаптація. Натуся зовсім не пам'ятала матір. Коли її забрали, вона була ще крихіткою, але щодня між ними зростала ниточка довіри. Минуло кілька місяців. Щастя, яке здавалося давно втраченим, обережно повернулося в її життя. Також поруч виявився Віктор Олександрович, той самий директор, якого колись зворушили її клаптикові ляльки. Він все частіше запрошував Ангеліну разом організовувати добрі справи, допомагати сиротам, підтримувати вразливих, і непомітно для обох турбота перетворилася в ніжність, а ніжність – на кохання. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.